Доброго ранку, любі діти! Сьогодні знову до нас завітав веселий пензлик і пропонує послухати нам казку «Ріпка».
Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку, грабельками підпушив та й посадив ріпку. Працював дід немарно. Виросла ріпка велика-превелика. Зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами. Потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, сюди, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба доньку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе донька собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам вирвати ріпку поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, собачка доньку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав, ходи сюди, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи.
Прийшли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, собачка доньку за спідничку, киця собачку за хвостика. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сироманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка за спідничку, киця за хвостика, мишка за хвостика. Як потягли, як потягли, і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, баба на доньку Мінку, донька на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось так всі разом, допомагаючи один одному, і вирвали ріпку. Ну що, пригадали?
А зараз, малята, пропоную вам порухатись.
Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шух, шух, шух. Вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Молодці! Я гадаю, ви здогадалися, що сьогодні ми будемо малювати.
Але перед роботою потрібно обов'язково розім'яти наші пальчики.
Ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, Ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Вовк сердитий, малюки заховали очки всі.
Нам потрібно аркуш паперу, смужку паперу темно-зеленого кольору, гуаш, пензлик, склянка з водою, фломастер або олівець чорного кольору, клей олівець, серветки паперові та з тканини. Починаємо. Беремо смужку паперу і надриваємо бахромою. Повторюємо за мною. Беремо клей та приклеїмо внизу аркуша. Ось погляньте, яка в нас вийшла гарна травичка. Така пухнаста та гарна. А зараз малюємо велику ріпку і маленьку мишку. Спочатку простим олівцем, але я візьму фломастер, щоб вам було краще видно контури. Хвостик мишки домальовуємо кольоровим олівцем або фломастером.
Наша ріпка і мишка намальовані. Ріпка велика, мишка маленька. Беремо пензлик і починаємо розфарбовувати. Нагадую, рухи пензлика повторюють образ нашої мишки та ріпки. Повторюємо за мною. Не хвилюйтесь, що у нашої мишки одне вушко буде зафарбоване. Коли фарба підсохне, ми його наведемо. А зараз починаємо розфарбовувати ріпку. Наша ріпка і мишка намальовані. Діти, погляньте, яка гарна ріпка в нас вийшла. Кругла, велика, жовта із зеленими листочками. А мишка маленька, сіренька, з тонким хвостиком. Малята, а як ви гадаєте, якщо б дідусь рвав ріпку один, він би її вирвав? Я гадаю, йому було б важко. Але не хвилюйтесь, наш дідусь не один. Разом з сім'єю їх багато. І разом вони змогли вирвати таку велику ріпку. Батьки, пропонуємо вам читати нашим малятам якомога більше наших українських казок. В них закладена мудрість нашого народу. Наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!